Привіт, на зв'язку WinRoll. І сьогодні я розкажу про ще одну можливість, де можна буде отримати безкоштовні токени. Токени M Y від проекту MyTonWallet. Так, погнали. Перш ніж почати, підпишись на канал, якщо не підписаний. Також підписуйся в телеграм-канал. Тут частіше і швидше приходять різні новинки, апдейти і так далі. І так, перш ніж почати, тобі потрібно буде встановити MyTonWallet. Посилання буде в телеграм-каналі, ось і в описі. Це децентралізований гарячий гаманець. Ось. Далі потрібно перейти в ком'юніті бота, також ссылка в Telegram. І третє, виконувати завдання. І за ці завдання будеш ти отримувати поінти. Потім за поінти нам роздадуть монети M Y. А всього буде три мільйони монет, ну і вони розподіляться на всіх учасників. До кінця роздачі залишилось вісім днів. В принципі, там не, не, нічого такого складного немає. Такі прості завдання може будь-хто виконати. В принципі, навіть і безкоштовно можна от заробити. Я заробив вісімдесят поінтів. І так, погнали. Коли ви вже встановили MyTonWallet, тоді переходимо в бота. Ось і ось таке у нас буде, відкриється, да? От новинки тут у нас, всякі інформація. Ми заходимо сюди, up to три мільйони M Y. Переходимо сюди, конектимо свій цей MyTonWallet гаманець. І от у вас тут буде нуль score, у мене вже тут вісімдесят. І от потрібно буде оці всі завдання виконувати по, по порядку. Да? Тут вони безкоштовні. Перше, це потрібно буде подивитися, що таке MyTonWallet, розкажуть в картинках і в реченнях. Далі підписатись на канал, на ще один канал, тоді на Twitter, підключити свій гаманець. Далі, якщо у вас є тони, можна буде застейкати тон. Якщо ви хочете купити тон, то ви можете його купити. Це на ваш страх і ризик. Ось, думайте за своєю головою. Далі звете друзів. І якщо у вас Telegram Premium, то також ще отримаєте якісь там ось п'ятсот поінтів. Ну і все, в принципі. І потім уже нам щось а, за ці, ці поінти, да, вісімдесят, наприклад, як в мене, щось там нарахують в цих монетках M Y, які можна буде потім продати. Ось, залишилось вісім днів. Ну, все, пробуйте. В принципі, тут ризиків немає. Ось також дивіться мої інші відео. Також підписуємося в Telegram, на YouTube канал. Все, всім пока.